Дівчина зателефонувала до лікаря, щоб записатися на електронний прийом.
Доброго дня! Я експериментальний додаток електронний лікар, розроблений нашими спеціалістами. Щоб продовжити, скажіть, як вас звати та скільки вам років.
Вау! Усі базікають, ніби в нас в країні нічого не робиться, ніби ми відстали від прогресу. І ось таке. Звати мене Катя, мені 28 років. А що ти вмієш робити, електронний лікарю?
Я вмію робити все, що і справжній лікар, однак без жодних черг. Досліджую, тестую, ставлю діагнози, призначаю лікування, видаю лікарняні.
Супер! І в черзі в поліклініку стояти не треба. Давай тоді, оглянь мене, щось не здужаю я.
На що ви скаржитеся, Катю? Виберіть потрібний варіант. Голова, рука, нога, інше.
Ого, це ж приблизно як тести у вузі складати. Нога у мене болить.
Яка нога у вас болить, Катю? Виберіть відповідь. Ліва, права, обидві, інше.
У сенсі, що може бути інше? Ніг усього дві.
Питання неясне. Виберіть одну з відповідей.
Ліва нога у мене болить. Ліва.
Як у вас болить нога? Виберіть варіант. Стріляє, ниє, відпадає, уже відпала.
Ну і питаннячка. Ні, не відпала ще моя ніжка, але іноді сильно ниє, особливо до негоди.
Що ви раніше робили цією ногою? Варіанти відповідей. Ходила, стрибала, бігала, кидала.
Не кидала я нікуди свою ногу, якщо тільки з ліжка, та й то ненадовго.
Чи є у вас шкідливі звички? Варіанти відповіді. П'ю, курю, все перераховане.
Стоп! Як так? Питання поставлено некоректно. Я не п'ю, не курю, давай далі.
Катю, виберіть один із запропонованих варіантів відповіді.
Ну, гаразд, я п'ю, але це неправильно. Взяли і алкоголічку з мене зробили.
Дякую. Наступне питання. Чи є у вас проблеми з випорожненнями? Варіанти відповідей. Регулярне, нерегулярне, взагалі немає, взагалі є.
Я зараз червоніти почну. Добре, що ніхто не бачить. З травленням у мене все в порядку.
Вас турбувала раніше ця нога, Катю? Варіанти відповідей. Іноді, завжди, ніколи, іноді завжди.
Чим далі, тим цікавіше. Так, іноді турбувала, але я думала, може, туфлі тиснуть, пройде.
Чим будемо лікувати вашу ногу, Катю? Виберіть варіант. Пеніциліном, фурациліном, фуфломіцилином, інше.
Ось блін, а я по чому знаю, чим ноги лікують? Ну, давай пеніцилін.
Наступне питання. Коли у вас останній раз була близькість? Варіанти. Тільки що, вночі, вчора, позавчора.
А-а-а, гей, машино, ти знущаєшся наді мною. Де він? Де варіант інше?
Питання неясне. Вкажіть потрібний варіант.
Гаразд, тільки що, тому що ти мені вже всі мізки винесла, лікарка кібернетична.
Ми підходимо до кінця огляду, Катерино. Чи потрібен вам лікарняний? Варіанти відповідей потрібен, не потрібен, інше.
Ви мені вже подобаєтеся, чудо-лікарю. Це інша розмова. Якщо дають, чому б не взяти? Давайте лікарняний лист.
Дякую. Залишилося всього два пункти. Який діагноз писати в ваш лікарняний? Ревматизм, травматизм, песимізм, інше.
А що, і так можна було? Чого ж ти мовчав, робот електричний? Ревматизм пиши. Ура! Відпочину тиждень другий. На дивані поваляюся.
Будь ласка, почекайте, йде завантаження документа.
Круто! Зараз мені лікарняний випишуть прямо вдома. Ох, наші інженери, які ж молодці.
Готово. Лікарняний відправлено вам на телефон.
Подивимося. Гей! Лікарняний на ім'я Катерина прізвище невідоме. Діагноз гострий алкогольний психоз. І куди я тепер піду з цим папірцем?
Вибачте, стався збій в системі. Щоб пройти все спочатку, скажіть повторити.
Все спочатку, та ну вас. Прогрес прогресом, а медицина у нас не змінюється.